Привіт всім! Сьогодні Google обновила свій додаток Календар. Сказати по правді, він вже давно потребував оновлення. І сьогодні це сталося, так як з'явився нова версія Android, Lollipop, там додали всі програмки, тепер будуть виглядати в стилі Material Design, і ця програма не стала винятком. Тим більше вона є додатком від Google. Тут всі є привичні елементи в Material Design, це одна кнопочка, такий красивий вигляд, все красиво відображається. Він став більш інтерактивнішим, більш зручнішим і простішим для користування. Що ми можемо робити на головній сторінці? Це ми можемо подивитися сьогоднішню дату, це показується повістка дня, ми можемо так включити, це Scribble, це тут показуються всі наші майбутні події, які відбудуться такою лентою, яку ми можемо гортати, так і дивитися. Також, що дуже приємно, це те, що ми можемо натиснути на місяць і отак витягнути повністю місяць. Також в ньому будуть показуватися синім кружечком введений день, який сьогодні, а кружечком, такими сірими кружечками введені числа, якими відбудуться там якісь події, які ми зазначили в календарі. Що дуже приємно, також ми можемо так і заховати календар. Потім ми можемо переключити на вигляд це по дню. Так, отак переключатись між днями. Дуже приємно і красиво виглядає. Також ми можемо включити по 5 днів, щоб відображалося, і отак гортати, і дивитися наші майбутні події, і також дивитися по годинам, які відбудуться. Програма дуже красиво виглядає, також ми можемо оновити. А кнопка «Обновити» для того, щоб оновити наші події, так як події можуть додатися із самого додатку Gmail або iBook, що встановлено. Дуже приємно, якщо нам відправляють якісь події, які відбудуться, ми натискаємо їх підтвердити в календар, і вони додаються в наш календар. Також події будуть відображатись такі, які в нас є в Google Now. Наступні події, наприклад, там концертний тур або щось інше. Також ми можемо робити пошуки за певними подіями, наприклад, Київ. Натискаємо пошук, і як ви бачите, які події в мене записані. Це фільм «Тіні забутих предків», потім всеукраїнський тур Ярмака 22, День Києва, футбол, який був або буде. Все дуже красиво виглядає. Також ми можемо дивитися це івенти, які події відбудуться, потім почистити їх, день народження, праздники. І також ми можемо налаштувати, щоб всі події відображалися перший день неділі, погода і все, щоб відображалося. Також появлялись нотифікації в панелі повідомлень.
щоб було дуже все красиво виглядало. І налаштувати всі події, які також тут будуть відображатися і погода, також ми можемо подивитися, ось, наприклад, день народження, ось так відображається день народження. Або, наприклад, зараз подивимося, отак, 31 числа. Що у нас на 31-го? Це Новий рік. Ось так відображається New Year's, Happy New Year's, Різдвяний вечір, все дуже красиво відображається. Як бачите, ми можемо також, коли ми натискаємо кнопку «Добавити», ми можемо тут написати подію, яка відбудеться, потім чи цілий день, чи ні, з якого дня і з якої години. Дуже красиво відображається, як бачите, ось. І отакож налаштувати їх години. Також позначити локацію, нагадування, коли відбудеться там за 10 хвилин або за інший час. Також можемо додати людей, до яких прийде на почту повідомлення про те, що ви позначите їх в цій події. Також додати кольори. Кольори тут, як сказати, дуже нестандартно описані. Наприклад, томато — це червоний, банана — це жовтий або помаранчевий, базилік, виноград, там, фламінго, грейпфрут. Дуже прикольно так позначено опис їх. І також написати якісь нотатки. Дуже красиво виглядає. Сам додаток став набагато красивішим, він давно потребував оновлення, і Google це зробила. Але вона зробила дуже красивим виглядом це все, і він має дуже все красиво і стилізовано виглядає. Особливо, коли оновиться мій телефон до Android 5.0, то буде все ще красивіше виглядати в ньому. Також Google ще і зробить версію і для iOS. Але коли це саме станеться, ще Google нам не повідомила. Але сам факт того, що це відбудеться, по мені дуже добрий. Бачите, ось так виглядає додаток на планшеті, все те ж саме, і так само на телефоні. Однаково виглядає, все дуже красиво. Кругом Material Design. Думаю, вам сподобався мій огляд. Підписуйтесь, коментуйте. До наступних оглядів. Пока-пока.